Ми виходимо тільки з конкретного, точно підтвердженого факту, що пана Портнова було вбито, п'ять куль, мотоцикліст, все, замовне вбивство. Їдемо. Перше, хто може бути? Чи могла бути це Україна? Могла. Тим паче, що у українських спецслужб є досвід ліквідації як на окупованих територіях України, так і на підконтрольній Росії території Москви, Московська область. Ліквідації, хто це міг бути? Служба безпеки України могла, дуже багато досвіду. ГУР так само. Служба зовнішньої розвідки України, принаймні один чіткий верифікований факт ліквідації генерала Москаліка на рахунку ес ве ер, ЗЕР є, тому, в принципі, ці три організації могли бути. Що може бути тут зворотня сторона, яка цієї операції? Так, з однієї сторони, Україна проголосила, що всі військові злочинці, всі люди, які виправдовували цю війну, підтримували її грошима, медійно або інформаційно, вони підлягають знищенню. Як зворотня сторона, зворотній бік цієї медалі – це Іспанія, це Європейський Союз, це країна, ще раз, Європейського Союзу, країна, яка є членом Альянсу, країна, яка є дружньою до нас, і така відверто, відверта ліквідація, вона може спровокувати напружені стосунки Іспанії та України, України та Європейського Союзу, плюс може дати карти в руки Російській Федерації, російським пропагандистам, в тому числі пану Фіцу, пану Орбану, розказати, що а, дивіться, Україна, вона тут робить ліквідацію, вона могла вбити, ну, ці ліквідатори, простих іспанців, дітей, які знаходилися там поруч зі школою. Тобто Україна – країна-терорист. Тобто це такий зворотній бік, яким можуть гратися. Їдемо далі. Що може бути наступною версією? А, припускаю, наприклад, якась людина або група людей, які тривалий час проживають в Іспанії, в Мадриді, вони пізнали пана Портнова, вони а, знають його роботу проти України, його проросійську позицію, антиукраїнську позицію. Можливо, вони самостійно, не пов'язуючи себе з Україною, вирішили вчинити, ну, не розправу, а самосуд. Вони вважають, що треба отак було зробити. І вони його ліквідували самостійно на власний розсуд. Чи може бути така версія? Цілком можливо.